Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочеться поговорити про таку тему, як сім етапів кохання. Після перегляду цього відео ви зрозумієте, чи доросли ви зі своїм партнером до сьомого рівня. Найперший етап триває рік-півтора. Люди бачать партнера у найпривабливішому та нереалістичному світі. Прекрасна зовнішність, гарний характер, увага та поцілунки – ідеал. Саме в період закоханості написано багато віршів, поем, романів. Про цей прекрасний період знімають фільми. Хімія кохання – так назвали перший період скептичні вчені, які вивчили людський мозок під час закоханості. Гормони, ендорфін, окситоцин, тобто центри негативних емоцій та раціонального мислення, вважай, блокуються цими гормонами. Закоханість зазвичай закінчується весіллям або спільним життям. Друга стадія – це перенасичення, коли люди починають жити разом або проводити багато часу поруч. Розпал пристрастей спадає, кохана людина стає чимось звичним, буденним, закохані ситі вже один одним. Побутова щоденність входить в свої права. Але є і гарні новини, період перенасичення проходить доволі швидко. Він найчастіше короткий і рідко помічається подружжям. Саме на етапі перенасичення стають помітними недоліки, причому не тому, що людина їх приховувала, а тому, що мозок нарешті починає працювати у своєму звичному режимі. Діти зачасту народжуються в стадії закоханість, перенасичення. Третій етап – справжнє випробування для майбутнього кохання. Рожеві окуляри зняті, буйно розквітає егоїзм. Закоханість уже позаду, насичення вже сталося. У цей період особлива увага приділяється саме недолікам партнера. Переваги ви вже не помічаєте. На жаль, без третього етапу шлях до щирого глибокого почуття закритий. У когось огида триває кілька тижнів, у когось кілька місяців, але кожна, навіть найщасливіша пара пройшла цей етап. Четвертий етап – це смиренність. Бурі вже немає, сварки бувають рідше, стає ясним, що переробити людину під себе не вийде. Приходить розуміння того, що з вами живе особистість, яка має свої недоліки і свої переваги. Зазвичай у цей період відбувається активне пристосування друг до друга.
У хід йде спеціальна література, спілкування з психологом, довгі та часто нелегкі бесіди. Подружжя починають нагадувати не поле битви, а стіл переговорів. Це вчення, підготовка до кохання. Кожен починає розуміти, що треба починати із себе, вчитися прощати, розуміти, приймати, терпіти. П'ята стадія – служіння. У період служіння приємне хочеться робити просто так, тому що людина дорога, тому що до цього вже готова душа. Служіння відбувається свідомо і добровільно. Воно приносить задоволення обом в подружжі. Якщо хтось затримується на попередньому етапі, інший власною поведінкою прискорює процес. Безплатне служіння – це перші паростки кохання. Шостий етап закоханості – це дружба. Ось тут уже починає проявляти себе повага та розуміння. Пара до цього часу вже через багато чого пройшла. Подружжя добре знають характери один одного, звички, вміє виходити з складних ситуацій без конфліктів. Обидва навчилися робити приємне та потрібне, їм добре та цікаво разом. Період дружби іноді може тривати роками, адже, адже подружжя почувається цілком комфортно. Найчастіше дружба проявляється тоді, коли діти вже трохи підросли і в батьків достатньо часу один на одного. Бездітні пари приходять до дружби приблизно в той же самий час. Сьомий етап – довгоочікуване глибоке кохання. Це почуття приходить заслужено та закономірно. Розуміння з полуслова, духовна єдність і є любов. До цього етапу приходить дійсно мало пар. Адже треба спочатку навчитися смиренно та спокійно приймати людину такою, яка вона є, безплатно піклуватися про неї, приймати її індивідуальність та безумовно любити. Як бачите, далеко не всі пари можуть пройти ці складні етапи закоханості. Напишіть в коментарях, чи пройшли ви всі ці сім етапів, або на якому етапі ви зараз знаходитесь. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!